З чого це виникло для України? Із-за того, що українська влада вважає, що далі буде тільки гірше. Ну, такий висновок. Гірше на фронті, гірше в країні, гірше по всьому. І значить, треба фіксувати який завгодно мир, несправедливий, але там гідний, ну, вимушений, скажімо так. Вимушений, зберігши, зберігши ще більше, що можна втратити далі. Е, про це говорить Венс. Треба зважати на реалії. Ну, з точки зору США це звучить цинічно, бо США можуть змінити реалії. Тобто міняєш реалії, тиснеш на Росію, даєш зброю, і тоді зовсім інша історія. Але в таких реаліях, він каже, визнайте такі реалії, тиснемо на, ну, слово жертва некрасиво, ну, на сторону, яка потерпає від агресії. А чому ми говоримо, що все? Тобто, я читаю це так. Сьогоднішня влада українська видихлась. Вона не бачить, як в таких умовах управляти країною для того, щоб вийти в кращі умови, і це вважає найкращими із найгіршого. І в мене, з одного боку, будь-які мої питання будуть недоречними, тому що аргумент буде такий, що це Росія створює такі умови. Тут я погоджуюсь абсолютно. Да, вони ж, бачите, як вони сконцентрували, що було прогнозовано. Сконцентрували основні атаки, ракети зараз.